Вітаємо! Сьогодні проаналізуємо інтерв'ю британського військового експерта Глена Гранта для газети «Ратуша». Цікаво, що він е, ще у дві тисячі вісімнадцятому році прогнозував Велику війну.
Так, тому його погляд зараз, ну, особливо вартий уваги, і він досить відвертий, місцями жорсткий.
Справді.
Грант там проходиться по всьому – від стратегії, значить, керівництва, до мобілізації, питань лояльності. Давайте спробуємо виділити ключове.
Гаразд, давайте розбиратись. От що його найбільше турбує в діях українського керівництва? Яка головна думка?
Ну, ключова теза, що керівники України, як він каже, не живуть війною. Тобто він бачить м, багато імітації, можливо, самозамилування, але не відчуває от такої повної цілодобової заглибленості у військові справи.
Тобто він сумнівається не лише в ефективності, а й у самій, так би мовити, відданості. Він там ще згадував Трампа, здається.
Так, він порушує питання раціональності деяких рішень Зеленського, ну, натякає на його досвід менеджера, а не військового. І висуває таку, знаєте, гіпотезу, чи не може бути тут якогось зовнішнього тиску, або навіть компромату.
Ого!
І от тут він проводить паралель із Трампом, ну, з тими припущеннями про можливі впливи. Це радше як питання, яке він ставить, дивлячись на деякі, на його думку, нелогічні кроки.
Це доволі серйозне припущення, звісно. А що ще? Які ще закиди керівництвом?
Він вказує на відсутність е, важливих законів у військовій сфері, в мобілізаційній, і ще на присутність в оточенні, як він вважає, некомпетентних чи корумпованих людей, яких чомусь не усувають.
Зрозуміло.
І це, власне, підводить до наступного такого м- гострого моменту – безпекові питання.
Це ви про ті зв'язки родичів з високопосадовців з Росією, про які він згадує.
Саме так Грант називає конкретні імена, ну, точніше, посади. Брат Подоляка, начебто Ф С Б, батько Єрмака – Г Р У, батьки Сирського в Росії. З його точки зору, для країни у війні це, ну, неприпустимий ризик.
Так, це ж потенційний витік інформації.
І витік, і шантаж, він це підкреслює.
І він же порівнював це з британською системою, як там?
Так, і контраст разючий. Каже, у Британії, щоб отримати допуск до секретів навіть капітану, рік перевірок. А для вищих посад і два роки може бути.
Два роки.
Так.
Дивляться все – фінанси, контакти, будь-які можливі слабкості, щоб виключити будь-який шанс тиску.
Угу, зрозуміло. Ну, якщо є такі проблеми з керівництвом та безпекою, то це, мабуть, впливає і на мобілізацію. Що Грант про неї каже?
Він вважає її проваленою. Прямо так і каже. І, що цікаво, критикує Т Ц К, але називає їх е, наслідком проблеми, а не причиною.
Наслідком. А в чому причина тоді, на його думку?
Ну, він не деталізує причину провалу, але пропонує рішення – вивести Т Ц К з підпорядкування сухопутних військ, можливо, передати Мін'юсту, щоб армія займалася війною, а не цим.
Цікавий хід. А щодо людей? Де брати ресурси?
От він вказує на величезний, як він вважає, невикористаний ресурс. Понад сімсот тисяч людей у тилових частинах.
сімсот тисяч?
Так, він ставить питання, чому їх не залучають до ротацій, чому не активізують звільнених поліцейських військових. Пропонує активніше залучати жінок на небойові посади. Наводить приклад Лондона у Другій світовій.
Ага.
І ще наполягає на роботі з поверненням чоловіків з-за кордону. Мовляв, кожен віком вісімнадцять шістдесят має отримати повістку.
Жорстко. А от проблема С Ц З – самовільного залишення частини. Там же теж величезні цифри. Понад двісті тисяч випадків. Як він це коментує?
А ось тут його підхід, ну, доволі несподіваний. Він каже, не поспішайте карати всіх підряд.
Не карати. А що робити?
Він вважає, що корінь проблеми часто у відсутності поваги до солдата з боку командирів і в тому, що держава не виконує свою частину, так би мовити, контракту.
Контракту. Що це за контракт?
Ну, така неписана угода. Солдат ризикує життям, держава має забезпечити його всім, ставитись із повагою, давати відпочинок, ротації. Якщо держава цього не робить системно.
То Грант ставить питання про моральне право солдата.
Так, він обережно, але ставить це питання і наводить приклад зі свого досвіду управління військовою в'язницею. Коли він почав ставитись до ув'язнених по-людськи, з повагою, то зміг зменшити кількість охорони. Тобто, каже, людяність працює.
Дуже показово. Добре, давайте ще коротко про зовнішню політику. Що він там згадував про Британію, про Джонсона?
Про Джонсона каже, що його підтримка була радше його особистою позицією, а не послідовною лінією уряду. А нинішній уряд Британії, мовляв, менш рішучий. Більш імовірні цілі – це якісь острови, наприклад, Готланд чи Шпіцберген, а не країни Балтії. Бо за Балтію НАТО зобов'язано вступитися.
Логічно. А про Залужного щось говорив?
Так, відгукується добре, називає чудовим дипломатом, комунікатором, аналітиком, що швидко вчиться.
Але, але застерігає від ідеї походу в політику з генералами, цитує когось із The Guardian, що говорити і робити – це різне.
Але. Отже, якщо підсумувати, погляд Глена Гранта – це такий м досить тверезий, може навіть холодний душ, зовнішня критика, яка б'є по внутрішнім проблемам.
Абсолютно. Ефективність управління, безпекові ризики, мобілізація, ставлення до людей. Його головний меседж, як я його зрозумів: багато проблем не від браку ресурсів, а від невміння ними керувати. І від браку волі на непопулярні рішення.
Угу. Десь реальну роботу підміняють імітацією, як він каже.
Саме так.
І наостанок ота думка про контракт між державою і солдатом. Вона змушує задуматись. Якщо одна сторона не виконує умов, які наслідки це має для іншої, особливо під час війни?
Так, це глибоке питання про відповідальність і довіру. І воно, схоже, залишається відкритим.